Відчуття, емоції та відповідальність одна за одну. Це показують у своєму танці Зоряна та Анастасія. Дівчатка нещодавно стали дуетом.
Тому що маємо грати емоціями та більш синхронності. Як в солі там саме <laughs> легше. Відчуваю нову синхронність, і якщо одному танцювати, то дуже страшно, а двоє вже не так страшно.
Юні танцівниці – частина великого колективу Sail Dance Family. Його ще до початку Великої війни створили в кількох громадах Вінниччини молоде подружжя хореографів Олена та Віталій Лученки. Вони закохані у танець і прагнуть передати це своїм вихованцям.
Для мене важливо, коли викладач може показати і може здивувати, і може бути прикладом. Кожен їхній крок, кожне їхнє досягнення мене мотивує ще більше і більше розвиватися.
Це терапія для душі, для тіла, тому що на сьогоднішній день діти всі перебувають в стресі.
Студія у Сутисках починалась із вісьмох вихованців. Зараз це уже півтори сотні дітлахів, які вчаться насолоджуватись танцем.
Відчуваю, що мені це все подобається, що я розслабляюся.
Я відчуваю цей драйв, ну, я танцюю і мені просто я кайфую від цього. Мені набагато, ну, радісніше стає, мені, мені прямо цей, е, збодряє, як можна так сказати. Зранку приходжу і мені, мені хочеться танцювати.
Я відчуваю якусь е, м, таку позитивну хвилю. Е, мені подобається тут майже, ну, є ті люди, які можуть мене підтримати, і мої подруги, друзі.
До початку Великої війни команда танцюристів виборола перемогу на багатьох всеукраїнських конкурсах. Та коли загарбники вторглись в Україну, тренери призупинили роботу студії і навіть самі змінили вид діяльності. Однак зрозуміли, мистецтво – це те, що рятує і допомагає дітям позбутись стресу. Відновили заняття і почали донатити на Зе Се У.
Багато хто з батьків цих дітей зараз напередку, і вони відстоюють нашу незалежність і нашу свободу. Але діти тут, і я роблю максимум для того, щоб їх зацікавити і відволікти від всього.
Ми почали організовувати благодійні заходи на допомогу Збройним силам України. Загалом ми вже організували їх чотири, і благодійний марафон в підтримку Зе Се У. І разом ми зібрали та передали тридцять п'ять тисяч гривень.
На усіх конкурсах та виїздах разом з дітьми їхні батьки. Для дорослих це не лише підтримка колективу, це можливість дати дітям дитинство навіть за час війни.
Вони дуже захоплені цим всім. Для них конкурси дуже багато чого означають. Вони ростуть що в наших очах, що в своїх очах.
Дитина відволікається від цього всього, це її захоплення, хобі. Вона знаходить в цьому відраду, вона відпочиває на танцях.
Повернення після кожного конкурсу – це не лише медалі та дипломи, а й робота над собою, вдосконалення рухів, відчуття музики, а найголовніше – підтримка одне одного. Бо тільки так на сцені цей танцювальний колектив може працювати єдиною командою.